Доброго дня, Степан Петрович. Розкажіть, минулої неділі тут були події, пов'язані, події пов'язані з цією земельною ділянкою. Ви були тут присутні. Що саме тут сталося і хто тут був ініціатором встановлення цієї огорожі?
Я коли сюди приїхав, коли мені зателефонували люди, тут працівники Альфа-Газу ставили оці незаконні паркани, це був, чому я кажу рейдерський захват цієї стоянки? Тому що ми на останній сесії тільки п'ятдесят соток землі від В Д С О прийняли до місцевих органів влади. Її здійснили чому самозахват, бо в мене є в фірми «Вітал», було дві тисячі сьомим роком виділено всього дванадцять п'ятдесят одну сотку землі. Оренда цієї земельної ділянки, в мене є на це все документи, закінчилася ще в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось до є в мене ці всі документи, я можу показати вам. Ось до дві тисячі п'ятнадцятого року. Міський голова дав навіть приписи, що які документи їм не подали, ще повинні подати, щоб продлити оренду. А тому, не проголосувавши депутати, на сьогоднішній день в них немає навіть і дванадцяти п'ятдесят однієї сотки землі. Це був чисто рейдерський захват цієї земельної ділянки.
То виходить, це альф, альф, представники Альфа-Газу були тут, так?
Да, но договір на фірмі «Вітал». Фірма «Вітал».
А вони не говорили про свої плани щодо цієї земельної ділянки?
Вони говорили, що будуть робити якусь багатоповерхівку, строїти все. Ну, спочатку треба отримати згідно чинного законодавства цю земельну ділянку. Да, вони мають перше право першої черги на оренду, якщо винесуть на сесію, якщо подали всі документи, якщо депутати дадуть згоду і проголосують, тоді в них буде дванадцять п'ятдесят один сотки землі, тільки всього-навсього. А вони прихватили до цієї земельної ділянки ще також соток до п'ятнадцяти, ще прихватили стоянки.
Тобто ви можете показати, де ця межа тої земельної ділянки, яка в них фактично може бути?
А де може бути, це приблизно в них земельна ділянка закінчується примерно, о, де той старий паркан стоїть, біля того старого паркану.
Угу.
Біля того, а це, оце вже ну, це новий забор, оце пішов, це вже пішов е, самозахват.
А це все самозахоплено, так?
Вон можете подивитися, де стоїть собача будка, де В Д С О стояла собака, де охороняла ці, вон в кінці забору в кущах стоїть будка, це охорона.
Угу, угу, угу.
Від того забору тут виходить, вон, згідно цього плану, зараз ми покажемо вам. Згідно цього плану, це чотирнадцять метрів з цієї сторони від тої будівлі, від котлована, і вона йде клином сюди, виходить на вісімнадцять. Клином йшла ця земельна ділянка. А це остальне, це все було рейдерський самозахват.
Зрозуміло, дякую, Степан Петрович. Ось такі події відбуваються у нас в місті. Міська влада продовжує закривати очі на е, неподобства, які кояться, і сподіваємося, депутати і громадськість відстоять законність в цій справі.